Вже зовсім скоро Кременчук святкуватиме День міста за новою датою. Напередодні цього свята хочеться згадати про тих, чиї зусилля та особисті жертви заради спільного блага рятують та підтримують наших безстрашних захисників. Мова йде про кременчуцьких волонтерів. Тож хто вони, ці на перший погляд непоказні люди з великою душею, які без перебільшення є обличчям нашого міста? Мабуть, одним з найбільших об'єднань у Кременчуці є берегині Крюкова, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року плетуть для наших захисників сітки та кікімори, виготовляють матраци, ноші для поранених та багато іншого.
Берегині Крюкова – це насправді дуже велика команда. Ми так рахуємо, десь більше п'ятдесяти чоловік, це наших активних, активних учасників. Намагаємося зробити все можливе. Як завжди ж, не вистачає рук, тому ну, тими руками, які ми маємо, ми виплітаємо тисячу квадратів сітки. Одна сітинка, яка плететься руками наших дівчат, наприклад, вісім на десять розміром, ми на неї витрачаємо ну, три п'ять днів. Тент маскувальний також розміру ми шиємо за дві години максимум. десять тисяч квадратних метрів ми відшиваємо цих тентів.
Наразі берегині Крюкова на постійній основі допомагають близько двадцятьом підрозділам Збройних сил України, а також багато захисників звертаються по допомогу через соцмережі. Тож невтомні волонтерки потребують вашої допомоги у зборі коштів на матеріали та безпосередньо у плетінні сіток.
Закликаємо всіх небайдужих, долучайтесь, будь ласка, допоможіть нам зі збором коштів. Ми вчора тільки отримали тканини, ось, до речі, за цю тканину маємо сплатити більше двадцяти тисяч гривень. Дуже хочу попросити всіх містян, будь ласка, допоможіть нам закрити рахунок і надалі закривати. Слідкуйте за нами в соціальних мережах. Ми там постійно все викладаємо. Зараз ось ми отримали тканину, оце шістдесят тисяч гривень і три тисячі вісімсот квадратних метрів маскування.
Також на постійній основі допомагають нашим захисникам і у ресторації «Велес», де з початку повномасштабного вторгнення, об'єднані спільною метою, усі працівники невтомно готували їжу для захисників.
Наша ресторація «Велес» і саме наша родина Шаховцевих завжди долучається до всіх активностей. Ми з перших днів війни допомагаємо нашим військовим. То, що ми вміємо робити, то ми і робимо. Ми готуємо, готували, готуємо і будемо готувати. По всіх будиночках у нас розташовувалися міні-заготовочні такі пункти кухні. Пішли перші у нас дзвінки, щоб ми допомогли на блокпости, на підрозділи, які формувалися. Саме на цьому подвір'ї у нас було більше тут десяти великих казанов, і столітрових, і сімдесятилітрових.
Однак не лише для захисників, родина Шаховцевих завжди готова прийти на допомогу у найскрутнішу мить. Під час жорстокого терористичного російського обстрілу торгівельного центру «Амстор» у Кременчуці їхня команда першою прибула на місце, аби годувати рятувальників та усіх, хто був залучений до ліквідації наслідків трагедії. З перших днів і до сьогодні піклується ресторація «Велес» і про вимушено переміщених осіб.
Ми продовжуємо харчувати тимчасово переміщених осіб.
Е, Вони приходять, приходять кожен день, у нас безкоштовно харчуються. Також ми проводимо благодійні різні заходи, майстер-класи для дітей з інвалідністю і для дітей тимчасово переміщених, і для дітей, е, у яких батьки знаходяться на фронті, ну і кому треба наша допомога.
Окрім цього, у Кременчуці створюють спеціалізовані причепи для військових під різні бойові задачі. За час діяльності благодійного фонду «Спільно пліч-опліч», який очолює підприємець і волонтер Сергій Каптан, було виготовлено сотні причепів. Звичайні грузові, для транспортування човнів, причепи зі спальними місцями, комплекси типу лазня душова та багато інших. І головне, що всі ці причепи високо цінуються захисниками у нашому війську.
Стараємось працювати на тих коштах, які ми збираємо на монобанку. Ну, цього не вистачає, тому, звичайно, там працюємо на своїх коштах. А, ну, чому хочеться, щоб е, були збори? Ну, по-перше, це для нас фінансово легше. А по-друге, дуже хочеться, щоб люди розуміли, що у нас іде війна і треба допомагати. Бо якщо ми не будемо допомагати фронту, то він прийде сюди, в наше місто.
Є у Кременчуці й волонтери, які гуртують навколо себе людей. Однією з них є Алла Буліна. Волонтерка збирає різні необхідні речі, медикаменти та їжу для військових, а також організовує плетіння сіток, кікімор, виготовлення окопних свічок. А ще благодійниця закриває збори на ремонт автівок для зе ес у. Це лише маленький перелік тих, хто ставить на перше місце не себе, а допомогу українським військовим і перемогу нашої держави. Тож, прогулюючись вулицями Кременчука вже цієї неділі у День міста, згадайте тих, хто безсумнівно робить велику справу заради усіх нас. Беріть приклад з кременчуцьких волонтерів, адже лише від кожного залежить існування української нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.